Реби рятують життя, а якісь падлюки, наближені до офісу, на цьому всьому роблять собі величезні статки. Та поки з ними розбираються, чи правоохоронні органи, якщо вони не справляться, то я думаю, що люди самі в свій момент розберуться. А ми маємо допомагати Збройним силам України. Хочу звернутися до всіх наших глядачів з проханням про допомогу. А не так давно ми з вами допомагали 217-му батальйоні 125-ї бригади. І сьогодні вони знов звернулися про допомогу.
Ми, бійці першої стрілецької роти 217-го батальйону, звертаємось до небайдужих громадян за фінансовою підтримкою на придбання ребів. Реби рятують нам життя від ворожих дронів. Дякую за підтримку. Слава Україні!
Героям слава!
На їхній РЕБ, які встановлені на їхній машинці, я попрошу пана Юрія, щоб він нам вивів ту фотографію на екран, прилетіла FPV-шка. І от, як ви бачите, це все, що залишилося безпосередньо від того ребу. РЕБ на авто та РЕБ на позиції – це є порятунок життя. Воно є критично важливо, і ми не можемо хлопців залишити без цього ребу. Дуже потребуємо дуже швидко зібрати кошти, щоб його знову зібрати і переслати їм якнайшвидше. Ціна питання 126 тисяч гривень. 40 тисяч вже є, і я хочу наголосити, що 27 тисяч хлопці зібрали самі. Чи зі своїх зарплат, чи хтось ще їм кидав, не знаю, але потім вже звернулися до мене і до Байрактар 14. І я вірю, що ми своїми спільними зусиллями можемо допомогти. На екранах є QR-коди Приват24, Монобанку. Будемо дуже і дуже просити про допомогу, тому що реби рятують життя.